Ребята, лайфхак, який працює тільки з розовим ножиком, поняли? Короче, <clears throat> показує Владимир, як працювати з картоном. Що робити з картоном, коли получаєш товарчик, і цей картончик для пакувальників, складальщиків і всіх остальних. Так як е, грузчиком, пакувальщиком я дав- довгенько був. Е, <clears throat> Дивимося, перше, як я роблю картон. Я картон із любого ящика, який більш-менш нормальний, я розрізаю на елементарні частички. Короче, ось ось. Але я його поріжу іще, так як ми пакуємо багато мелких посилок, я пакую його отак. Дивіться, зараз покажу, як пакую. Отак раз. Ось дивись, Іваня, дивись, два. Ось, є отут у нас, отут непоганий кусок. Це як розділувати свиню, тільки ящик, поняли, да? Тобто, е, дивимося, цельний кусок, отут де кінчається. Тут все одно кінчається, ось бортик, все одно кінчається. А там є сплошняком. То я стараюся сплошні розкладати на полосочки по углам. Беремо по углам, прорізаємо. Якщо немає сили в руках, не чувствуєш, два рази пройдись по одному місцю. Тільки не промаж. Просто два рази проходишся по одному місцю, і воно переріжеться, навіть якщо ти не вмієш різати взагалі. Поняли, так? Якщо з першого разу не вийшло, з другого разу вийде по-любому. Тепер береш, розділяєш його на отакі ось складові. Оце я ще згинаю вдвічі, дивись. І роблю з нього таку полосочку. Лапшу. Раз, раз. Лучше всього в такому случаї, ну, длинне, дивися. Так як я складаю його тут, дивись. Зараз у мене е, складання происходит ставлю от здесь. Тобто я отут картон складую. Ось, все. Бач, різні види картона. То в принципі тут стає. Не, можна надвоє перечехрещить, без разницы. А так я можу одвинуть і отак його раз-раз. Тоді, наприклад, дивись, як я использую. <clears throat> Приходить в мене заказ. О- Ось у мене заказ клієнта, наприклад, лампочки, все оце, бачиш? О. Наприклад, треба лампочку пере, цей, <clears throat> відправити. Лампочка дуже хрупка. Її нова почта просто розіб'є. Ти вже знаєш, лампи постійно розбивають у нас, правильно?
Угу.
Акумулятори теж треба акуратно пакувати. Із-за того я беру лампу, беру підходящий по розміру, можна навіть коротший отакий кусочок, поняв?
Угу.
Е, беру його, і картон дуже хорошо гнеться вдоль е, цей, впоперек ребер.
Два. Да.
Так ти його не зігнеш, а отак дуже легко. Раз, два, три, чотири, я делаю ребро. Якщо картон ще більш плотний, буває, більш плотний, який погано загинається, починає такі зауглини робити, то я просто делаю на тому бортику, де треба зігнути, я делаю маленький надрез. І робиться, дивися, що опа, робиться ребро, здрасте.
Добрий день.
Ребро жорсткості робиться, бачиш? Оце ребро жорсткості не дасть тобі ящику спресуватися, по-перше. Дивись. Раз, зробив ребро жорсткості, я в будь-якому місці його можу зробити. І в итоге в мене, ось, бачиш, ось сюди. Раз, ребро жорсткості.
І в мене з, з обичного куска е, картона вже повністю упаковка. Отака упаковка ящичок на новій пошті стоїть вісім-десять гривень. Ти його зекономив на ровному місці просто куском картона. Дуже аку- акуратно і економно. На цей заказ я не буду пакувати, так далі я покажу. <clears throat> Ну, паузу нажми. Маленький, да. Давай. Дивіться. Так само хлистики, оці язички. Раз, я його на елементарні кусочки ріжу, такі, щоб удобно було хранити, і вдруг чого їх удобно було запаковувати. От невеличкі посилки. Якщо була велика посилка, то вигодніше всього ящик нової почти два кілограма. Ну, а якщо мелка посилка, ну це широкий. Я можу його надвоє. Дивіться як. Якщо тобі треба зігнути надвоє, ти просто береш. Тут в нас два слоя, дивіться, хто не знає. У, у нас тут два або чотири слоя. Бачите, слой бумаги, потім гофра, потім бумага, потім гофра, потім бумага. Це бутерброд такий називається, поняли? Для того, щоб бутерброд розрізати, не треба його питатися гнуть, ця фігня буде. Ти просто береш, з- розрізаєш верхній слой бумаги, далі делаєш нагрузку, і остальні слоя, гофра просто ламається. Остається следующий слой бумаги. Якщо хочеш акуратно зробити, переламав гофру і пройдися ще раз. Ти зріжеш другий слой бумаги. Бачиш? Без усилий, надо там давить, щось там му, мишці якісь мати, так далі. Тоді, якщо ти хочеш ефективно обрізати такі остатки, всегда не треба питатися якось попасти або що, просто зложи руба. Ребром зложив, і в тебе нікуди не дінеться, просто направляюча в тебе буде одна й та сама, поняв? Дивися як, роздвигаєш пальці, це як ноги роздвигають, поняв? Між пальцями вставляєш ось, диви, бачиш, вставив. Тобто тут все в безопасності. Ти прорізав кінець, тепер береш отак, взяв отак, і остальне проводиш так. Поняли? Так безопасно, удобно, красиво. І якщо наловчитися, ти це будеш робити за секунди, буквально оці всі ящички, отакої длини мені хватить. Я міг би цілу сосиску зробити, щоб замотувати якісь великі посилки. Ну зачем я буду в ящик два кілограма складати? Так що мені достатньо буде отакий. Дивись, без усилий два рази провів, воно провелося. Я один раз, потім другий на той самому місці. Раз і два. Все. Оце як я так на ускореному це роблю. Поняв? Тоді. Оце ось, треба перед цей. Я раз склав, тут вже прорізано, отак дорізати і все. Раз, два, три, чотири, п'ять. Все. Наш великий ящик неправильної форми уже запакований. Хочете на макулатурщика здавайте, якщо ви макулатурщики. Якщо ви складальщики, кладовщики і пакувальники заказів в інтернет-магазині, то це теж дуже удобно таке складання і потім використання цього картона для пакування посилок. Дивись, я його туди акуратно засунув. Він займає мінімум місця, взагалі не займає місця. І коли треба, я його буду витягувати і використовувати. Все.
Пользуйтесь. Ще маленький лайфхак. Якщо хто не знав, давай. Кстати, позвонив, тільки що дзвонком збили. Хто дзвонив? Е, дзвонив чоловік. Дзвонить чоловік мені, короче. Каже: "Алло, здрасте, а я оце тільки в Тіктокі, тільки що подивився ваше відео про лампочки". Каже, ще є аварійні, короче, поняв? А, кажу, да, ще є. А ви а де ви знаходитесь? Ну, кажу, цей, Лохвиця знаходиться. Да, та я поняв, а де ви именно в Лохвиці знаходитесь? Бо я Лохвицький, каже, каже, я вас ні разу не бачив. Чоловік Лохвицький, ні разу мене не бачив, в Тіктоці побачив. Я об'яснив, кажу, туди на ринок, кажу, біля аптеки, та й на углу пройдете. Він: "А, хорошо, я до вас забіжу туди-сюди". Отак тобі лохвицьких через Тікток заманюю до магазину, поняв? <laughs> Короче, дивіться, якщо у вас не виходить в торець різать, ніколи так не робіть. Робіть нахил, того що нахил — це другий е, рычаг сили буде. І буде поступово зрізатися слой за слоєм. Я вже казав, багатослойна бумага не ріжеться отак, поняли? Береш просто і отак ру- гострий угол робиш. І тоді в тебе ріжеться все. Поняв? Під гострим углом. З одного движення даже всі оці слої. Так що ніколи не ставте отак. Ставте отак, і отак раз, отаким ще движенням. Раз, раз, отакий раз. І м'ясо так можна різати теж так само. М'ясо з прожилками теж отак само лучше різати. Поняли? Хто знає по м'ясу і шаре. Все, давай.